Вітаємо всіх глядачів марафону «Єдині новини». Для вас працює команда каналу «Ми Україна». Мій співрозмовник зараз – це політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Дуже багато політичних подій нас очікує у найближчі дні, і одна з таких надзвичайних подій – це, мабуть, «Рамштайн», який має відбутися дванадцятого жовтня, вже за кілька днів. Чому я про це згадую, чому я наголошую, що це важливо? Вперше у цьому форматі, де обговорюється питання підсилення оборонних спроможностей українських сил оборони, візьмуть участь перші особи держав-учасниць цього формату. Перші особи, маю на увазі, що там будуть президенти і прем'єр-міністри цих країн, а не, як зазвичай, міністри оборони. І ось саме цей момент, ознака цієї, знаєте, такого, такого рівня представницькості. Наскільки це важливо? Чи варто нам очікувати від того, що президенти будуть говорити про конкретні речі і добиватися конкретних результатів, маючи на увазі, можливо, далекобійну зброю? Я не знаю, чого очікувати від дванадцятого жовтня.
Ну, я завжди кажу, не завищувати очікувань, це моя така базова рекомендація, скажімо так. Але ну, тут складно не очікувати нічого дійсно, тому що є якісь, знаєте, обережно оптимістичні сподівання, оскільки, по-перше, як ви правильно зазначили, це Рамштайн на, на рівні очільників держав, перше. Друге, він ініційований особисто президентом Байденом. Ми розуміємо так, що це вже підходимо до завершення його каденції. На сам кінець видалось у нього все не дуже класно, м'яко кажучи. У нього була дуже успішна кар'єра, він десятиліттями йшов до цієї мети, до мети стати президентом Сполучених Штатів Америки. Він до неї дійшов і розпочав дуже непогано, навіть попри всі ковідні виклики, які були пов'язані з початком його каденції, але потім оцей не дуже вдалий вихід з Афганістану, початок російсько-української війни та перший початок великого конфлікту на Близькому Сході. І тут йому ще й з виборів довелось знятись, і все виглядає, ну, от, точно не так, як він собі уявляв протягом своєї політичної кар'єри. Не так багато можливостей залишилось зараз відзначитись на сам кінець, тому що запам'ятовується завжди початок і кінець. От у нього є ще можливість, є ще ці кілька місяців до січня, тому що, незважаючи на те, що там вибори будуть в листопаді, Новий президент пройде процес інавгурації вже тільки в січні. І от у Байдена є така можливість. І, можливо, Рамштайн – це один із таких головних ключових медійних проявів, які в нього залишились для того, щоб ухвалити якісь знакові рішення, якісь вагомі рішення. І тому певні сподівання, відповідно, виходячи з цього, є. І я думаю, ті лідери держав, які будуть їхати на Рамштайн, вони будуть розуміти, ну точно це вже буде, ну, процес підготовки, він вже не те, що триває, він завершується, і вже ключові якісь моменти були проговорені, але сподівання дійсно досить оптимістичні. Я думаю, не дарма аж стільки багато матеріалів виходить про те, що Джо Байден може ініціювати як наступний етап інтеграції України з НАТО.
Пане Максиме, я от не знаю, чи, чи можна не погодитися, так, тому що, ем, дивіться, Рамштайн, це для того, щоб і наші глядачі розуміли, цей формат був вигаданий як альтернатива забюрократизованим процедурам в рамках, наприклад, Північно-Атлантичного альянсу. Тому що країни, які входять в формат Рамштайну, вони переважно є членами Північно-Атлантичного альянсу. Я там не беру Аргентину, але е, так воно побудовано. Пришвидшення ухвалення певних рішень. Чи, от ви кажете, у Байдена є остання можливість, можливо, якось голосно закрити за собою двері і запропонувати щось таке, що він не встиг або не спроможний був запропонувати на тому ж Вашингтонському саміті, ювілейному, до речі, Північно-Атлантичного альянсу. Але чи дозволять інші країни або члени цього формату перетворити Рамштайн, який вже зарекомендував себе як такий небюрократичний майданчик, перетворити це все на політичний майданчик?
Ну, перше, дійсно, можна було, можливо, сподіватися на якісь очікування, в, точніше, можна було сподіватися на якісь рішення в Вашингтоні. Але було, по-перше, занадто рано, тому що це могло якось вплинути на кампанію, на перебіг кампанії, могло вплинути, якщо навіть і позитивно, то цей ефект би десь завершився до початку самих виборів. А якби негативно, то це якраз на зльоті Камали могло б зробити їй таку, поставити підніжку. Тому досить логічно виглядає озвучення таких рішень саме зараз, коли Камалі, до речі, потрібно зараз якесь підкріплення під кампанію, тому що, незважаючи на те, що вона йшла дуже добре, останнім часом Трамп почав дещо вирівнюватись. І оця історія з скандальними вечірками Пі Діді, Вона вдарила по Камалі Гарріс, тому що є там списки, де фігурує її прізвище, є відео, де вона разом з Пі Дідді, і це все розкручується в інтернеті, намагаються нашкодити їй. А в Сполучених Штатах Америки це дійсно колосальний скандал, просто е, неймовірного масштабу. Тому потрібно зараз чимось підсилити цю кампанію, безумовно. І те, що є підв'язка до Джо Байдена, це надзвичайно добре, ми ж не забуваємо, вона залишається віце-президенткою Сполучених Штатів Америки. І тому те, що Рамштайн частково буде використаний з політичною метою, я думаю, зрозуміло для усіх учасників, які будуть там присутніми. Тому що, ну, як інакше може бути, вибори ось вже менше, ніж за місяць, і будь-який шанс потрібно використовувати. Комусь це може і не сподобається, безумовно, це так, але всі все розуміють. Це Сполучені Штати Америки. Теж НАТО, ну, це на сімдесят відсотків це Сполучені Штати, тому що це ядерна парасолька Сполучених Штатів Америки, тому що це зброя і фінансові ресурси Сполучених Штатів Америки.
Фінансово, так.
Щось, звісно, комусь може не подобатися, але, як кажуть, хто платить, той музику і замовляє.
Добре, що робити тоді з тими наративами, які просуває, в принципі, не лише американська, європейська преса? Ну, от ви згадали, що написали про те, що Байден, можливо, може зважитися на озвучення більш конкретних кроків для майбутнього членства України в НАТО, саме, саме на Рамштайні, про це Вашингтон Пост написало. Але чи можна це розглядати в контексті такої ідеї? От я не знаю, наскільки за неї можна чіплятися, є офіційне спростування зараз в Офісі президента України, що ніякого обміну територій на частковий вступ України у НАТО, мається на увазі по лінії фронту, не буде, не розглядається і ні з ким не обговорюється. І тут ми читаємо, що на Рамштайні дванадцятого числа, ймовірно, будуть ухвалені дуже важливі історичні рішення з приводу майбутнього членства в НАТО. Чи бачите ви тут якийсь зв'язок?
Е, ну, дивіться, те, що з'явився оцей наратив в публічному просторі про те, що можливо часткове чи поетапне входження України до Альянсу. От е, апелюючи певною мірою до сценарію з Німеччини, так пам'ятаємо, там частково окуповані території були Радянським Союзом, частково західними союзниками, потім Західна Німеччина стала частиною Альянсу, а Східна Німеччина, вже коли Німеччина об'єдналась, також стала частиною Альянсу. І от щось подібне до цього сценарію нібито обговорюють.
І з одного боку, це може бути досить не, ну, неприємна історія і неприйнятна до загальної стратегії, якою оперує наша влада.
І вона, і вона, і вона, я ще раз наголошу просто, хто для тих, хто щойно приєднався, це офіційно спростовано Офісом президента.
Але те, що... Ну, це, це суто теоретична історія, яка про, про це ж говорив ще й Ра, Расмуссен раніше, потім так частково Столтенберг. Проговорювали це як, як ідею, просто це не як те, що разом з Україною опрацьовується як реальний сценарій. Але чому важливо про це поговорити? Тому що це частина стратегічної невизначеності. І це має значення в тому контексті, тому що раніше існував виключно один наратив, що Україна стане членом НАТО тільки після закінчення війни. І це була основна думка, якої дотримувались майже всі наші союзники. Іншої альтернативної думки не існувало. І дуже важливо, що, до речі, так сказав десь між рядками Столтенберг перед завершенням своєї каденції генеральним секретарем, що не можна Путіну говорити, що Україна стане членом НАТО тільки після завершення війни, тому що це прямий сигнал для нього, що продовжуй цю війну, продовжуй її в тому чи іншому форматі, як ти хочеш, принаймні, щоб маленький якийсь конфлікт десь там і існував, але головне, щоб це продовжувалося, і це буде гарантією для тебе, що Україна не стане членом НАТО. Тобто те, що з'являється якийсь дискурс, що Україна може стати членом Альянсу до завершення війни, це важливо. Так, зараз поки що не в тому форматі, в якому нам би хотілося, не в тому форматі, в якому нам це подобається. Але те, що цей дискурс зароджується, те, що відбулося це е, поворот вікна, і те, що ми взагалі почали говорити, що членство України в НАТО до завершення війни можливе, це, це надзвичайно важливо. Потім цю ідею можна буде розвивати, над нею можна буде працювати. Те, що вона вже увірвалася в цей дискурс, за нею потрібно триматися, не потрібно її лякатись насправді. В цьому є багато, набагато більше можливостей, можливостей, ніж здається на перший погляд.
Стосовно візиту до України Роберта Фіцо, це так ми м'яко перейдемо на цю непересічну, до речі, подію, тому що Роберт Фіцо відомий своїми такими сміливими заявами стосовно війни і російської агресії, зокрема проти України. Приїхав він до Києва, зустрівся зі своїм колегою, нашим прем'єр-міністром паном Шмигалем, зробив кілька заяв, причому зробив заяви і напередодні офіційної зустрічі, і після неї. І одна з них стосувалася саме майбутніх перспектив повноцінного членства України як в Північно-Атлантичному альянсі, так і в Європейському Союзі. Стосовно Європейського Союзу, Роберт Фіцо сказав, що він не має жодних заперечень в тому, що Україна має приєднатися до Європейського Союзу, стати частиною європейської родини.
А от в плані Північно-Атлантичного альянсу він висловився категорично проти, мовляв, це спричинить лише черговий виток агресії з боку Російської Федерації, зупинить перспективи якихось мирних переговорів стосовно завершення війни в Україні і може навіть спровокувати там третю світову чи щось таке. Ми розуміємо, чому приїхав Роберт Фіцо. Так? Він приїхав не просто говорити про те, що, що там він там проти чи за Україну в НАТО, він приїхав домовлятися за, за транзит газу. Але давайте от по, по порядку це все обговоримо. Значить, його заяви і для чого він змішує економічні питання з політичними, якщо вони, в принципі, не мають особливого значення. Імовірно, я не знаю. Тут ваша оцінка більше.
Ну, дивіться, Фіцо ж не просто так переміг на виборах, не, не так давно, не так багато часу пройшло з того моменту. У нього є своя аудиторія, він десь на неї працює. В цьому плані він е, значно кращий персонаж для нас, ніж Віктор Орбан, тому що е, дії Фіцо, вони е, часто відрізняються від його слів в позитивну сторону для нас, тому що Орбан створює багато проблем. Крім того, що він робить контроверсійні заяви, він ще й діями заважає десь, намагається блокувати допомогу Україні через своїх лобістів, взагалі намагався там відмовляти конгресменів американських, щоб вони голосували за допомогу Україні і так далі. З Фіцо таких проблем особливо немає. Він плюс-мінус розуміє свої масштаби, свою роль і намагається знайти для себе ще й паралельну вигоду. Словаччина досить активно включається в гуманітарні програми щодо України. Словаччина має свої інтереси в повоєнній відбудові України. Словаччина дуже активно залучена до гуманітарного розмінування в Україні. Тобто, в принципі, у нас зі словаками як таких проблем реальних не так багато, як це може здаватись на перший погляд. Заяви Фіцо, вони, звісно, неприємні. Ну, що стосується НАТО, що він буде проти і буде своїх депутатів, на яких має політичний вплив, закликати цього не робити. Тому що він розглядає членство України в НАТО як перспективу далекосяжну, скажімо так. І на той момент, якщо він перевзується, та багато хто і не згадає, що він там говорив. А якщо згадає, то скаже, ну, обставини змінились, моя позиція змінилась, та і все. Зараз така от у нього кон'юнктура, зараз у нього от, е, такий спосіб комунікації з його електоратом. Десь, можливо, йому легше залякувати от таким глобальною катастрофою, тому що якщо ти по свій електорат лякаєш, то ним легше маніпулювати. Добрий вечір, Дональд Фредович. Як там у вас справа в Сполучених Штатах, хочеться запитати. Власне, цією стратегією керується і Фіцо. Він політик-популіст, і це цілком, ну, все логічно. Зараз він буде намагатися це домовитись за транзит, щось однозначно буде пропонувати. Там щось говорять про якесь там спільне виробництво снарядів, десь якісь щось таке чув, не знаю, наскільки це може відповідати дійсності. У Словаччини є свої інтереси, і я певен, що Фіцо він не буде аж настільки таким впертим, як, наприклад, Віктор Орбан. Повторюсь, він значно більш гнучкий політик, він розуміє місце Словаччини в загальній картині координат, скажімо так, і якщо дорослі дядьки там зі Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Франції, Німеччини ухвалять якесь принципове рішення щодо України в НАТО, то я більш ніж переконаний, що Фіцо не буде там людиною, яка от до останнього буде на амбразуру, як то кажуть, грудьми лягати.
Стосовно саме от економіки, так, за якою приїхав Фіцо. До речі, я тут можу додати, ви сказали, що ви десь щось чули про оборонні контракти. Це дійсно правда, тому що кілька місяців тому Фіцо підтверджував інформацію, що його особиста позиція, вона там не дуже схильна до того, аби Україну, як вони кажуть, накачувати зброєю. Але от що стосується приватних оборонних підприємств, які працюють на території Словаччини або мають словацький капітал, то там все навпаки, від того має зиск словацький бюджет. І на три роки вперед вже укладені контракти на виробництво зброї саме для потреб України. Тобто те, що за гроші, Фіцо не заперечує. Це дійсно він...
Бізнес є бізнес.
Так, бізнес є бізнес. Тепер стосовно ось цього транзиту російських енергоресурсів по території України. Ми розуміємо, що ненормальна ситуація, коли агресор отримує там якийсь зиск від того, що продовжує продавати свої енергоресурси на території Європейського Союзу. Умовно йдеться про те, зараз позиція українського уряду полягає в тому, що якщо буде контракт між Росією і кимось з європейських компаній, то тоді можливо розглянути цей транзит території України. Тобто вигодонабувач Україна виключно як ланка, яка забезпечує домовленості по перекачці цього транзиту. Наскільки от Фіцо може щось пропонувати в обмін? Тут не, не зовсім зрозуміло.
Я думаю, що ця частина інформації швидше за все залишиться непублічною. Очевидно, що він приїхав сюди не без пропозицій, не просто просити, от дайте нам, тому що нам це потрібно. У нього швидше за все є якісь пропозиції. Ці пропозиції можуть стосуватися якраз і оборонної сфери, і ряду інших питань. Мені здається, що, знову ж таки, повертаючись до тези, що Фіцо дуже гнучкий політик, насправді, мені здається, на якомусь етапі ми домовимось. Ми не домовимось прямо на тих умовах, які там публічно буде Фіцо пропонувати. Ми зі свого боку також будемо досить кокетними і знайдемо інший сценарій, от один із тих, варіантів, який ви озвучили, це може бути робоча схема. Але мені видається, що, ну, звісно, хотілося б, хотілося б взагалі, щоб будь-які можливості для Росії отримувати додатковий заробіток, вони зникли, щоб можливість у них там легально ту ж валюту отримувати зникла, щоб Російська Федерація не мала просто грошей на цю війну, щоб не було таких відео, як там шириться зараз інтернетом, де е, порт, в якому там десятки тисяч тонн російського алюмінію просто лежать, які зараз продаються за кордон і так далі. Тобто є багато різних, різних напрямків, де Росія ще продовжує отримувати для себе прибуток, і, звісно, потрібно працювати над тим, щоб цього не було, але ми маємо враховувати реалії, особливо реалії, пов'язані з інтересами тих країн, які нашими сусідами є. Нам, ну, не дуже пощастило з сусідами, скажімо так. Та, в принципі, кому, <laughs> кому з сусідами щастить. Не так, от, наприклад, Сполученим Штатам Америки з одного боку пощастило, у них є Канада, з іншого боку є питання. А ось у нас, у нас також є питання, і тому потрібно якось в цій ситуації намагатись хоча б на мінімально необхідному позитивному рівні підтримувати ці взаємовідносини.
Знаєте, тут, мабуть, треба якісь схвальні відгуки зараз на адресу української дипломатії передати, тому що, незважаючи на те, що Кремль, можливо, тішиться деяким заявам прем'єр-міністра Словаччини або прем'єр-міністра Угорщини, і, можливо, аудиторія російська вважає, що це якраз якісь там е, адвокати, не знаю, повістки російської на території або всередині самого Європейського Союзу і навіть Північно-Атлантичного альянсу, але е, ті е, речі, які відбуваються, вони говорять про інше. Я про те, що Орбан же ж буквально ось влітку приїжджав і зустрічався з українським президентом. Розумієте? Тобто, з одного боку, заяви є заяви, а практичні якісь речі і пряме спілкування лідерів цих країн, вони відбуваються, причому не просто десь там, в кулуарах, десь у Брюсселі, а відбуваються саме в Києві. Розумієте? От це вже другий політик, умовно, з табору недружніх або з табору тих, хто хоче якнайшвидше відновити бізнес із Росією, який приїжджає до Києва.
Ну, з Угорщиною там все-таки досить складніша ситуація, тому що от вони буквально скільки пару днів тому робили заяви про те, що хочуть посилити економічні взаємовідносини з Російською Федерацією, наскільки це взагалі можливо. Разом з тим, багато що будуть значити і вибори в Сполучених Штатах Америки. Той же Орбан, він ставки всі зробив на Дональда Трампа. Якщо, якщо Трамп вибори не виграє, то у нашої дипломатії з'являться додаткові можливості скажімо так, прямої комунікації з Віктором Орбаном. І щось мені здається, що він буде значно більше зговірливим. Але в цілому, звісно, це питання прямої комунікації, воно має велике значення особистісних взаємозв'язків на міждержавному рівні, і е, над цим однозначно потрібно працювати. У нас немає таких фінансових ресурсів, як у Російської Федерації, але більше не завжди означає краще.
Про поляків ще хотів з вами трошки поговорити. Намітився такий політичний дискус між президентом Польщі Анджеєм Дудою, а також, власне, урядом польським. Багато урядовців дозволяють собі робити заяви, які потім доводиться або спростовувати, або пом'якшувати самому Анджеєві Дуді. Йдеться, зокрема, про заяви, які стосуються історичних питань між Україною та Польщею. І от один з міністрів, по-моєму, це був міністр оборони, заявив про те, що жодного підтвердження всіх прагнень України до Європейського Союзу не може бути без вирішення питань якраз волинської трагедії. І потім Анджей Дуда сказав, що це речі, які відбуваються і так самі собою, а стосовно ексгумації, як з'ясувалося, що в нас вже більше семи років існує певна постанова, яка зовсім не забороняє ці речі проводити вже зараз. Потрібен лише запит від польської сторони, що, до речі, підтвердив ось буквально днями і Інститут національної пам'яті України, що взагалі без проблем. Тобто знов підмішуються якісь внутрішні польські такі речі, які потім доводиться спростовувати аж на рівні президента. От у нас з поляками зараз яким, що, чого тут більше? Практичної складової політики чи намагання грати на якихось, ну, таких, знаєте, старих достатньо темах, які вспливають несподівано і, можливо, в потрібний момент для когось?
У нас зараз з поляками такий переломний момент взаємовідносин. Ми все будуємо фактично, ну не те, щоб з нуля, але починаємо жити по-новому, як то кажуть. Тому що у нас багато, багата спільна історія, історична взаємодія України і Польщі, вона сповнена дуже часто трагічними сторінками, безумовно. Але що стосується цих питань, які були озвучені вище, там вже не тільки питання волинської трагедії були, там ще й була ситуація, коли Сікорський заявляв там про те, що от Крим може під управління ООН та й референдум якийсь провести. Ну, тобто така певна якась нескоординованість державницької позиції щодо політики стосовно України. І це проблема. Звісно, дуже приємно, що, що Анджей Дуда зараз виступає саме з такою позицією, що він заявив про те, що деяким урядовцям варто думати, що і для головне, для чого вони говорять, і чи не таким чином не підіграють вони ворогу. Но тут варто відзначити, що уряд певною мірою президент зараз перебувають дещо в опозиції одне до одного. І хоч ми Анджею Дуді вдячні за, за те, що його позиція зараз є досить проукраїнською, не можемо не пригадати те, як він з, з трибуни Асамблеї Організації Об'єднаних Націй говорив щось про те, що Україна зараз тоне і просить, щоб їй подали руку, але щоб головне, щоб Україна не стала тим потопельником, який потягне всіх за собою. І ці слова, як би йому не хотілося, вони також увійдуть в, в історичну пам'ять українсько-польських взаємовідносин, скажімо так.
Ну так, це, це про Соломинку так це було. До речі, давайте уточнимо. Дійсно, заява стосовно вирішення питання волинської трагедії, це належить вона міністрові оборони Польщі, віце-прем'єр-міністрові Владиславу Косіняку-Камишу. Він відзначився низкою гострих заяв. І що цікаво, от я просто далі трошки подивився, Владислав Косіняк-Камиш – це голова польської селянської партії. Ну, більш-менш <laughs> стає зрозуміло, чому він дозволяє, ну, враховуючи так події на україно-польському кордоні ще от на початку року, навесні.
Та взагалі, ну там у поляків ще ж є певний острах з приводу членства України в Європейському Союзі, тому що вони розуміють, що ми нав'яжемо конкуренцію в багатьох напрямках. В аграрній сфері так точно ми цього дуже бояться в деякі країни Європейського Союзу, але це не тільки аграрна сфера, це сфера і машинного, ну, там, машинного виробництва, агротехніки, це сфера фармакології. Взагалі це буде величезний прорив, коли Україна зайде на європейський ринок як країна Європейського Союзу. Ну, в плані оборонки великий плюс, що там не така велика конкуренція і, в принципі, всі серйозні гравці, які е, хочуть масштабуватись, вони вже починають працювати з Україною, просто щоб потім отримати з цього вигоду. Е, Тому з поляками дійсно поки що ситуація напружена, але благо немає якихось підстав вважати, що вона там загостриться. Нібито вдалося спільними зусиллями України, України, Польщі перекрити канали фінансування тих протестних історій, які були на українсько-польському кордоні. І нібито вдалося популярно пояснити представникам цієї Як там це, це їхнє політичне об'єднання називалось, мене просто вже вилетіло з голови, на жаль. Ну, це яке там за непідтвердженою інформацією отримувала кошти з Російської Федерації, організовувала ці блокування кордонів, нібито це все перекрито, питання з цим вирішено. І поки що на цьому і так непогано, скажімо, Польща нам серйозних якихось ем, труднощів не створює ні в економічному, ні в політичному плані. Здорова комунікація присутня, і оця ось конфронтація, яка, ну, іноді відбувається там з окремими міністрами, на щастя, не переростає в щось більш серйозне.
Максиме, дякуємо вам за ваш час і за вашу аналітику. Мені здається, хороше спілкування і сподобалося нашим глядачам. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, був моїм співрозмовником.